двадцять перше вересня. Субота. Не забувайте. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Вихід двадцять вісім. Оскільки наш світ потребує переконливої вістки про творіння, Бог дав нам суботу. У середині тисяча восьмисотих років, коли теорія еволюції штурмувала весь інтелектуальний світ, Бог послав вістку неймовірної надії. Вона міститься в об'явленнях чотирнадцятому розділі, шостому-сьомому текстах. «І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Божа вістка останнього часу закликає все людство знову визнати Бога Творцем неба і землі та поклонитися йому. Підставою для поклоніння Богові служить той факт, що Він створив нас. Приймаючи теорію еволюції, ви руйнуєте саму підставу для поклоніння Богові. Бог достойний поклоніння саме тому, що Він створив світ. Якщо ми з'явилися не внаслідок творіння, а внаслідок еволюції, то все життя – це космічна випадковість, яка стала можливою завдяки збігові обставин. І тоді немає жодних причин для поклоніння Богові. Бог дав нам суботу як вічний символ його творчої сили і влади. Субота щотижня нагадує нам, що ми не належимо собі. Життя неможливе без нього. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Дії сімнадцять двадцять вісім. Субота закликає нас повернутися до своїх коренів. Вона є ланкою, що з'єднує нас і наше минуле. Завдяки суботі ми можемо підтримувати зв'язок із нашим Творцем. Субота свідчить про те, що ми не є продуктом часу і випадковості. Вона допомагає нам не забути про те, що ми Божі діти. Вона закликає нас до близьких і глибоких взаємин із ним. Коли Джой було чотири роки, народився її брат. Маленька Джой стала просити батьків про те, щоб дозволили їй побути з маленьким братиком віч-навіч. Батьки ж боялися, що вона ревнує і може заподіяти якусь шкоду дитині, тому не дозволяли їй цього. Однак із часом, оскільки Джой не виявляла жодних ознак ревнощів, вони переглянули свою позицію і вирішили дозволити їй провести якийсь час наодинці з малюком. Джой із радістю увійшла до кімнати хлопчика і зачинила за собою двері. Однак двері мимовільно трохи відчинилися. Батьки із цікавістю зазирнули в кімнату і почали прислухатися.
Вони побачили, як маленька Джой тихо підійшла до малюка, нахилилася до нього і сказала: «Братику, розкажи мені, який Бог? А то я починаю забувати». Усі ми схильні забувати. Саме тому Бог і говорить: «Пам'ятай». Субота щотижня нагадує нам, який Бог. Вона закликає нас до нових взаємин із Ним. Вона закликає нас до спілкування з нашим Творцем. Вона закликає нас захоплюватися Творцем. Вона закликає нас насолоджуватися вічністю. Вона закликає нас покладатися на небесне. Оскільки ми так легко і швидко все забуваємо, субота покликана допомогти нам пригадати, який Бог.